Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Знову вам нагадаю про XADO. Компанія XADO – це український хімічний концерн, що займає лідируючі позиції на вітчизняному ринку нанотехнологій і автохімії. Компанія відома перш за все своїм унікальним запатентованим продуктом – ревіталізантом. Технологія ревіталізації – це безрозбірне відновлення та захист вузлів та механізмів автомобіля. В компанії більше ніж 800 найменувань товару. Серед всіх хотілося б виділити основні категорії. Перша – це гелі-ревіталізанти. Друга – широкий спектр олив. Третя – великий асортимент автохімічної продукції. І сьогодні я розіграю теплющу брендовану куртку XADO. Розмір 52-54. Щоб її отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 26 листопада, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну а на цьому все. Хай всім щастить, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.